У бібліотеці для дорослих проводжали 2014 рік. За чаєм, цукерками та печивом згадували, який він був.
Сьогодні ми проводимо в нашій бібліотеці новорічний мікс. В перекладі це коктейль, тобто ми те, що ми зробили за рік, які масові заходи проходили. Це, так би мовити, презентація наших масових заходів. Ми вирішили це провести сьогодні і назвати новорічний мікс, тому що ми запросили більш учасників, які проводили в нашій бібліотеці майстер-класи. І вони навіть сьогодні принесли свої вироби, щоб порадувати наших користувачів.
Ведучі новорічного міксу бібліограф Маргарита Олійник-Локай та керівник клубу творчої майстерності Анна Мірошниченко зазначили, 2014 рік для бібліотеки був насичений. Рік розпочали із відкриття шевченківських читань, провели родинне свято до Дня сім'ї, інтерактивний екологічний захід до Дня землі, годину пам'яті українського композитора Володимира Івасюка та нашого земляка, передостаннього гетьмана козацької України Данила Апостола. У вересні вшанували засновника бібліотеки, письменника і громадського діяча Анатолія Свидницького. Яскравим і незвичайним цьогоріч видався і День бібліотек. Читачам, звичайно, запам'яталися День відкритих дверей, святковий флешмоб та фотовиставка «Прихили своє серце до книг». Для шанувальників української пісні стало справжнім подарунком свято українського романсу. Також книгозбірня брала участь у громадському обговоренні «Бібліотека в житті громади. Йдемо у майбутнє разом». До речі, цього року у бібліотеці з'явилися два клуби за інтересами: творчої майстерності «Красою душу звеселю», керівник Анна Мірошниченко, та клуб молодих поетів «Поезія – це музика душі», керівник Маргарита Олійник-Локай. Також у 2014 році бібліотекарі започаткували міжнародний рух «Буккросинг». На міському телебаченні періодично виходить рубрика «Літературно-мистецька світлиця». Працівники бібліотеки беруть участь у різних міжнародних навчальних програмах і тоді діляться побаченим і почутим. Учні дитячої музичної школи імені Анатолія Коломійця – часті гості бібліотеки. Завідуюча відділу народних інструментів музичної школи Юлія Величко говорить, юні музиканти завжди охоче беруть участь у масових заходах, які проводять у бібліотеці. І цього разу юні віртуози радували присутніх своєю майстерністю. Охоче всі аплодували і артистам циркової студії «Мрія» Центру естетичного виховання, керівник Валерій Летічевський, співачці Людмилі Совгирі та миргородським поетам. Гості новорічного міксу кажуть, від бібліотеки такої суміші жанрів не чекали.
Зазвичай, ну, всі приходять в бібліотеку, щоб просто почитати книжки. А сьогодні Ми побачили досить незвичайний захід, на якому були представлені творчі особистості, які брали участь у житті бібліотеки. Звичайно, це вражає і дивує.
Це просто чудово, що може так бібліотека. Це незвично, як для ми знаємо, що в бібліотеку тут приходять читати. А тут так що велика подяка цим всім працівникам бібліотеки, що вони можуть таке зробити для людей. Я думаю, і всі присутні цьому погодяться зі мною.
Різні за віком, професіями, поглядами на життя присутні на новорічному міксі зізнаються, вони по-справжньому насолодились поезією, музикою, чудовими творчими роботами миргородських умільців та відпочили душею.